Який лайфхак звучить неправдоподібно, але є неймовірно ефективним? Щоразу, коли ви ненароком увімкнете датчик диму, дайте домашнім улюбленцям ласощі, щоб вони навчились прибігати до вас, коли справді виникне пожежа і вам доведеться рятуватись втечею. Якщо вам важко залишатись бадьорим на заняттях чи нараді, перевірте, як довго ви зможете тримати одну ногу злегка піднятою над землею. Це епічно. На початку своєї кар'єри я отримав жахливу пораду, як не заснути. Мені сказали, що якщо я спокійно затримаю дихання і змушу кров прилити до голови, це допоможе не заснути на роботі. Я спробував, коли у мене був нудний тренінг один на один із пані з відділу кадрів. Коли вона підняла на мене очі на півдорозі проходження розділу матеріалу для читання, я був сильно напружений і весь червоний. Тепер я впевнений, що виглядав як той малий з венами на голові із відомого мему, а жінка подумала, що я намагався посрати на її офісний стілець. Вона виглядала шокованою. Потім швидко відвернулась і просто продовжила читати. Трясця твоїй матері, чувак. Якщо чоловік потрапив в аварію і у нього ерекція, не ворушіть його. Можливо, у нього травма хребта. Якщо ви емоційно збуджені і хочете заспокоїтись, порахуйте від ста до одного з кроком сім або щось схоже, що змусить вас замислитись. Це задіє іншу частину вашого мозку і емоції вщухнуть. Це також допоможе, якщо ви не можете заснути через нав'язливі думки. Схожий принцип, якщо ви займаєте свій розум цим, то не зможете думати про те, що заважає вам спати. Я часто ним користуюсь. Перестаньте говорити про себе гидоту під час внутрішнього діалогу і почніть говорити приємні речі. Неважливо, чи вірите ви в те, що кажете, чи ні. Ваша підсвідомість все засвоює, і це стає де-факто тим, як ви себе бачите. Зрештою, ваше позитивне самовідчуття почне вкорінюватись, і ви побачите себе в позитивному світлі, як і маєте бачити. Якби ви сказали мені цю інформацію десять років тому, я б відповіла, що це повна дурня, але це не так. Це насправді працює. Якщо каблучка застрягла на пальці, миючий засіб для скла одразу ж допоможе її зняти. Я пропрацювала в ювелірному магазині більше п'яти років. Коли ви виступаєте перед групою або великою аудиторією, ворушіть пальцями ніг у взутті. Це утримає вас від зайвих рухів іншими частинами тіла і додасть впевненості в собі. Змініть шкарпетки, щоб врятувати поганий день. Я глузливо сміявся, коли вперше це прочитав. Потім спробував. Це працює. Це як кнопка перезавантаження, щось на кшталт свіжого старту. Якщо у вас поганий день, просто змініть шкарпетки.
Якщо ви відчуваєте тривогу або нервуєте, пожуйте жувальну гумку. Це звучить дивно, але насправді це змушує ваш мозок думати, що ви в безпеці і спокійні, оскільки ваше тіло асоціює їжу з розслабленням. Крім того, це допомагає сфокусуватись і зосередитись на моменті, що дуже допомагає у стресових ситуаціях. Якщо у вас є перевага в русі, скористайтесь нею. Це робить водіння більш передбачуваним, а отже спричиняє менше аварій. Я називаю це силою, можна також. Встаю з-за столу, щоб піти на кухню. Що ж, можна також взяти цю тарілку з собою. Йду до ванної перед сном, можна було б і почистити зуби, поки я там. Чищу зуби, можна і зубною ниткою скористатись. Виходжу на вулицю, можна ще й сміття з собою забрати. Якщо є людина, яка вам дуже не подобається, але з якою важливо добре ладнати, зробіть для неї щось добре. У мене була колега, яку я терпіти не могла, але нам доводилось працювати разом, і це мене виснажувало. Потім у неї померла домашня пташка, а я якраз побачила милу викрійку хвилястого папужки у мого улюбленого дизайнера в'язаних іграшок. Тож я вирішила зробити їй на пам'ять брелок для ключів за світлиною її улюбленця, яку вона мені показувала. Мій добрий вчинок начебто змусив мою озлоблену частину мозку думати, що вона мені подобається. Адже ми робимо приємні речі для тих, хто нам до вподоби, чи не так? Вона й надалі діяла мені на нерви, але стрес від цього раптом став набагато меншим. Всі дрова для багаття вологі, і все, що у вас є, це сірники та снеки. Будь-які кукурудзяні чіпси чудово спалахують і підходять для розпалу. Спробуйте розтягнути квадрицепси при болю в попереку. Просто схопіться за взуття, нахиливши коліно вниз, і потягніть. Я особистий тренер, і мої клієнти завжди дивуються, коли пробують цю вправу. Коли ви гніваєтесь, тримайте язик за зубами. Якщо у вас в голові застрягла пісня, попросіть когось поставити вам математичні запитання, прості, на кшталт два помножити на шість. Робіть це протягом тридцяти секунд, і пісня зникне. Звучить безглуздо, але насправді працює. Якщо у вас панічна атака, то її можна зупинити, посмоктавши кубик льоду або зануривши обличчя в крижану воду. Я думала, що це маячня, але була шокована тим, як добре шматочок льоду заспокоює фізичні симптоми панічної атаки. Просто візьміть блокнот і записуйте в нього. Пишіть про проблеми, пишіть про хороші події, пишіть про дурниці, які потрібно зробити або не забути. Відстежуйте досягнення, пишіть прощальні листи або вибачення людям, яких ви більше ніколи не побачите. Описуйте плани на майбутнє, пишіть собі колишньому, записуйте дивні думки на папері, а не вимовляйте їх вголос. Думайте про те, чого ви хочете, а потім продумайте кроки, як цього досягти.
Вчіться впорядковувати свої думки і досягайте ясності мислення. Оцініть свої сильні та слабкі сторони, спробуйте з'ясувати, за що ви несете відповідальність, а за що ні, що ви можете змінити, а що від вас не залежить, що ви по-справжньому любите, за що люди вас люблять або любили, чому ви їх любили і чому більше не любите, за чим ви сумуєте, чому вони пішли, які дрібниці роблять вас щасливими, що ви їсте щодня, як ви розпоряджаєтесь своїм часом і як ви маєте розпоряджатись своїм часом. Можливості безмежні для практичних цілей, емоційного зростання, творчості, впорядкування свого життя, проведення часу. Просто візьміть блокнот і почніть використовувати його. Покричіть на пилосос, щоб ваш собака перестав на нього гавкати. Ви можете вказувати іншим людям шлях, користуючись лише очима. Уявіть, що ви йдете назустріч іншій людині. Якщо ви подивитесь праворуч від неї, зустрічний підсвідомо використає це як підказку і поверне ліворуч від вас. І навпаки. Здається, що це надто просто, але це працює. Чоловічі, жіночі або дитячі панчохи до колін чудово запобігають появі мозолів під час походів. Нейлонові панчохи, звичайні панчохи, взуття. Це пояснюється тим, що вам потрібні два шари шкарпеток. Всі справжні мандрівники знають це з власного досвіду. Якщо у вас на нозі лише одна шкарпетка, будь-яке тертя устілки об шкарпетку всередині взуття натирає ногу, і саме це призводить до появи мозолів. З двома парами шкарпеток шкарпетки ковзають одна по одній, і мозолі більше не з'являються. Цей лайфхак знадобиться всім, хто багато ходить, наприклад, офіціантам. В крамницях для активного відпочинку продаються шкарпетки-лайнери. Це просто тонші шкарпетки, які можна надягати під шкарпетки, яким ви надаєте перевагу. Панчохи теж підходять, але головна причина, чому вони працюють, це їхня тонкість. Зрозуміло, що носіння двох пар шкарпеток одинакової товщини є й зворотній бік. Вам може бути спекотно. Для тих, хто бореться з тривогою, обсесивно-компульсивним розладом або зацикленістю на думках. Один психотерапевт якось сказав мені, якщо думка починається зі слів «а що як», то вона походить зі страху, а не з інтуїції. Наприклад, «а що як вона мене не любить?» Це страх, а не інтуїція, що намагається вас застерегти. Раніше я боровся з нав'язливими думками про неминучу загибель і параноєю. Ця порада допомагала мені заспокоюватись, коли я відчував тривогу, і розпізнавати, коли моє тіло справді намагається мене про щось попередити. Спирт видаляє жувальну гумку, також видаляє деревну смолу з волосся та одягу для людей, які ходять в походи та відпочивають в таборах. Пара кевларових кухонних рукавичок коштує п'ять-десять баксів. Це означає, що в тертому сирі більше ніколи не буде стертої з кісточок ваших пальців шкіри.
Перед будь-якими новими або інтенсивними вправами прийміть дві таблетки вітаміну Е за годину-дві до тренування. Це допоможе запобігти болю у м'язах на наступний день. Зв'язки можуть трохи боліти, але ви не будете плакати, одягаючи шкарпетки. У більшості соціальних ситуацій, прикидаючись дурником, ви просунетесь набагато далі, ніж коли люди дізнаються, наскільки ви компетентні. З роками я навчився на власному досвіді, що заздрісники зроблять за вашою спиною все, що завгодно, лише щоб не дати вам проявитись. Я не кажу, що всі люди заздрісні, та все ж таких багато. Не безневинні заздрісники, а ті, хто таємно ненавидять усіх, хто змушує їх почуватись невпевнено. Якщо такі люди побачать хоча б натяк на ваш потенціал, вони підступно намагатимуться стримувати вас у найкреативніші способи, про які ви навіть не здогадуєтесь. Вони зустрічаються у всіх соціальних групах. Наполегливо працюйте в таємниці, і нехай ваші результати говорять самі за себе. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо усій добрій людині за фінансову підтримку. А які ефективні лайфхаки відомі вам? Напишіть в коментарях.